Сьогодні у нас відправка на Донецький напрямок, двадцять п'ять сумок збросу і двадцять п'ять накасників. На Харківський напрямок десять рюкзаків у нас ми відправляємо і десять аптечок. На Курський запит у нас є на тридцять аптечок і десять панамок. Це сьогодні у нас відправка. На цей день ми відправили десь тридцять шість кілометрів сіток маскувальних.
Під час повномасштабної вторгнення російських військ ми опинилися в окупації в місті Херсон. Коли ми потрапили сюди, в місто Подільськ, я випадково побачила в інтернеті, що є такий загін «Шалені голки», які допомагають нашим захисникам плести маскувальні сітки і відшивають дуже багато різної амуніції. Звичайно, сидіти ми не могли. Дякую всім дівчаткам, що мене навчили шити, плести сітки, виконувати безліч роботи.